Так. Що можете порадити проти післяродового парезу? Чи можна попередити? У нас вже дві корови пропало. Так, це дуже часті випадки. Люди втрачають корів через післяродовий так званий парез. І це дуже велика проблема в домашніх господарствах. Як його попередити? Хоча б так, відсотків на сімдесят. Це, по-перше, запустити корову на два місяці відпочити. Це по-любому обов'язково так треба зробити, щоб вона відпочила рівно два місяці. Не так, що ви на сьомому місяці тільки почали її запускати, поки ви її запустите, коротше. Два місяці відпочинку. Раз. Друге. Кальцій в раціоні у корови постійно. Якісний, тому що я теж брав і неякісний, і дешевий. Ні. Беріть якісний і буде все супер. Вітаміни, мінерали, амінокислоти. Отаку добавку шукайте. Е, є багато преміксів і добавок, які просто там вітаміни та мінерали. Це не підходить. Амінокислоти потрібні. Вітаміни, мінерали, амінокислоти. Запам'ятовуйте, три компоненти. Оце все ви даєте до самого розстелу. І ніякий кальцій забирати перед отелом не треба. Це теж помилка величезна. Хто, понятно, що вважає інакше, вважайте. Але я кажу, що кальцій треба корові постійно. У неї післяродовий парез – це дефіцит кальцію. Його не треба прибирати перед отелом. Треба давати постійно. Макуха кіло двісті десь на корову на добу, зерно мелене, е, висівки, отрубі, хто як називає. Е, з розрахунку триста грам десь на літр молока. Отак ви доїте, да-, даєте. За місяць до розстелу починаєте давати гарно, годуєте до самого розстелу, е, гарно годуєте, гарно. Це, е, до одного відсотка від ваги корови. Ви повинні за тиждень до сроку отелу уже вивести корову, там, якщо п'ятсот вона кілограм, то до п'яти кілограм, чотири кілограми комбікорму. І як отелиться, не пугайтесь отьоку виміні, давайте комбікорм постійно. Отелилась оці десь кілограма чотири, вона повинна з'їдати. За, е, запуск ви її повинні відгодувати добре. Добре відгодувати, щоб вона така була. І не бійтесь, е, що буде велике теля. То бред все. Я білку он так свою годував, що капець. Нормальне теля, нормально розтелилась. І все добре. Єдине, єдине у білці, що було, це затримка посліду, ну це таке, нюанси, нічого з цим не поробиш, це буває. Так що